Українська народна казка "Півник і двоє мишенят". Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник Голосисте Горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колос. "Круть, верть!" – став гукати півник. "А гляньте-но, що я знайшов." Поприбігали мишенята та й кажуть:
Коли б це його обмолотити?
"А хто молотитиме?" – питається півник.
Не я,
Отказує одне мишеня.
не я.
Каже й друге мишеня. "Ну, добре, я обмолочу", каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок. Та й знов гукає: "Гей, круть, гей, верть! А йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив." Поприбігали мишенята.
Треба зерно до млина однести та борошна намолоти.
Кажуть, "А хто понесе?" – питає півник.
Не я,
Гукає Круть.
не я.
Гукає Верть. "Ну, добре, то я однесу", каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому. Знов кличе мишенят. "Гей, круть, гей, верть! Я борошно приніс." Поприбігали мишенята, пораділи.
Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти.
"Хто ж міситиме?" – питає півник. А мишенята й знов за своє.
Не я,
Пищить Круть.
не я.
Пищить Верть. Подумав, подумав півник та й каже: "Ну, добре, доведеться мені, мабуть." От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі.
А мишенята вже й тут, як тут, і гукати їх не треба.
Ох і голодний я.
Каже Круть. А я який голодний, каже Верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?
Ти,
Кажуть мишенята. А хто його обмолотив?
ти,
Вже тихіше підказують Круть із Вертем. А тісто хто намісив, піч витопив, пиріжків напік?
ти.
Вже зовсім нишечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме? Ніхто. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець.